Осінньо-зимовий період рідко обходиться без епідемії грипу. Зараз проблема загальної захворюваності знову стала актуальною. Все частіше із засобів масової інформації ми чуємо, що грип атакує Україну. Цьому сприяє мінлива погода: то відлига, аж чавкає під ногами, то мороз. Чи варто боятись грипу коростенцям? Ми поцікавились у лікарів. На сегодня зарегистрировано 7647 случаев заболевания на гриппе ОРЗ в коростыне с начала эпидемии, эпидсезона. Этот эпидсезон считается с 1 октября. 76% из этого населения ⁇ это дети. За последний месяц количество этих заболевших за неделю становило последовательно 289, 339, 466 и 550. То есть последние две недели идет явный подъем заболеваемости. Мы еще не далеко от порога. Количество госпитализированных за последнюю неделю и предыдущую 12, а потом 7 человек. В основном это дети. То есть такой как бы угрозы сильной нету, но есть такие предположения, что количество заболевших будет сильно увеличено и в марте, и в конце февраля. Это как бы по эпид ситуации. Клінічними ознаками грипу є головний біль, біль у м'язах та суглобах. Температура тіла вище 38 градусів. А ще є біль у горлі, закладений ніс та сухий кашель. Але попередити грип та гострі респіраторні вірусні інфекції можна. Як же це роблять коростенці? Що потрібно робити для того, аби не захворіти на грип та застуду? Які профілактичні заходи знаєте? Ну в першу чергу потрібно тепло вдягатися. Чаї з лимоном в основному ну як би так, з Соленою водою все промивати, всі дихальні шляхи. Прививку делать надо обязательно Прививатися, кушать чесночок. лук. лук. Ну, в чергу, очередь, наверное, надо крепкі хрепки пити. Ну і побольше, наверное, вітаміна С це лимон, то бишь. Закаляться тоже можна, Тоже полезно. Сейчас цибуля, цебуля, самый классный. Апельсини, мандарини, фрукти побольше, піддержать свою імунну систему вітамінами. Чай п'ємо з лимоном. По можливості йдемо чесночок. Вживати чесник, цибулю, мед, ну і всі народні методи. Піть по 100 грам спортом займатися. Вітамінки приймають. Вдома сидить. Робота вдома. І кохати один одного. Кохання коханням, та не слід забувати рекомендації лікарів, аби уникнути ймовірності зараження грипом та застудою. Люди, які ну заболіванням они One ну, должны в первую очередь подумать о том, чтобы не быть в скупченных местах. То есть, там, где людей очень много, там не быть. То есть э -э Противоэпидемические мероприятия соблюдать, и в переполненном транспорте не передвигаться, не промочить ноги, там, не переохладиться. Такой самый безопасный способ профилактики гриппа – это, конечно же, вакцинация. В этот сезон, в этот период должно быть повышенное употребление, овощей и фруктов и даже в сыром виде. you <laughs> И кисломолочные продукты. Молочные, кисломолочные, это должно быть обязательно сейчас в рационе. Это тоже как бы профилактика этого гриппа. Но еще надо добавлять и аскорбинку. Капуста, квашеная капуста, яблочки сырые, свежие. Ну, витамины – это овощи и фрукты, конечно. И купить просто хороший витаминный комплекс, он никак не помешает сейчас. Или просто аскорбинку по 0,5. Не по 0,05, совсем маленькую дозировку, а по 0,5, чтобы было там Чувствуюся вже, якщо прийняв то тот скарбінку, щоб какой то ефект ате того бил. вот така ситуація. О, ваші фрукти, допочаєте включає і лук. Але якщо вже так сталося і вам не допомогли поради лікаря та коростенців, ви підхопили грип, маєте високу температуру, слабкість, головний біль та нежить, не займайтесь самолікуванням, не приймайте антибіотики, вони не створять жодної протидії вірусам. Негайно у ліжко і викликайте лікаря.